Вітаємо вас, шановні українці та україночки!
Який національний природний парк є найбільшим за площею в Україні? Подільські Товтри.
Це національний природний парк в Україні в межах Кам'янець-Подільського та Хмельницького районів Хмельницької області. Загальна площа території парку 261 316 гектарів. З них у власності парку перебуває 4516 гектарів. За площею це найбільший парк України і один з найбільших парків Європи. Наступне питання надіслала пані Тетяна із Сумської області.
Яке місто Сумської області було останньою столицею Гетьманщини, війська Запорозького? Місто Глухів.
Глухів – столиця війська Запорозького 1708-1764 років. Таким чином, Глухів був столицею трьох останніх гетьманів – Івана Скоропадського, Данила Апостола та Кирила Розумовського, а також останніх урядових органів Лівобережної України. Наступне питання надіслано для вас з привітанням з Прикарпаття. Запитання надіслала пані Наталя, місто Івано-Франківськ.
Всі знають, що найвища вершина українських Карпат – це Говерла. А як називається друга за висотою вершина Карпат? Бребенескул.
Висота 2038 метрів, за іншими даними 2032 або 2035. Поверхня куполоподібна. На схилах поширені давньольодовикові форми рельєфу, сліди процесів морозного вивітрювання. Вершина Бребенескул знаходиться між двох інших мальовничих гір – Менчул і Ребра. Вона не так явно виділяється на тлі навколишнього пейзажу, але зате тут є зручні трекінгові маршрути, а по дорозі можна побачити ще багато карпатських пам'яток. Наприклад, одноіменне високогірне озеро, Дзембронські водоспади або Вухатий камінь. Один зі спонсорів нашого каналу, пан Володимир з міста Горішні Плавні, запропонував нам з вами трохи поринути у космос і відповісти на декілька наступних питань.
Скільки планет в сонячній системі?
8.
Сьогодні у Сонячній системі відомо 8 планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Всім відома дев'ята планета Плутон з 2006 року не вважається планетою. Це сталося після 26-ї асамблеї Міжнародного астрономічного союзу, що відбулася у 2006 році у Празі. Через 76 років після відкриття Плутон більше не входить до списку основних планет Сонячної системи, їх залишилося лише 8. Наступне питання також космічне.
Яка планета Сонячної системи має найдовшу орбіту? Нептун.
Найбільшою орбітою серед планет Сонячної системи володіє Нептун. Нептун – найвіддаленіша планета від Сонця. Пані та панове, ви також можете стати спонсором каналу. Таким чином підтримаєте канал у розвитку і отримаєте приємні бонуси від нашого каналу. Також, якщо у вас є можливість, можна підтримати авторів каналу на будь-яку суму. Збираємо на генератор, він нам дуже потрібен. Вся інформація в закріпленому коментарі. Заздалегідь дякуємо кожному за допомогу. Наступне питання для вас запропонувала пані Ірина на зв'язку Житомирська область.
В якому українському місті народився англійський письменник Джозеф Конрад? Місто Бердичів.
Джозеф Конрад, англійський письменник польського походження, вважається одним із найвидатніших англійських письменників. Народився 3 грудня 1957 року в місті Бердичів Житомирської області. Наш глядач пані Ніна з Вінницької області надіслала дуже багато запитань для вас. Ми щиро вдячні за таку активну участь в житті каналу «Тести українською мовою». А ось і питання.
Коли відбулася битва під Хотином?
У 1621 році.
Хотинська битва – битва між військами Речі Посполитої та Османської імперії біля міста Хотин. Завершальна частина Хотинської війни 1620-1621 років. Закінчилась перемогою об'єднаних сил Речі Посполитої та українського козацтва. Величезний внесок у знищення Османської імперії під Хотином зробили запорізькі козаки на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним. Внаслідок поразки турецький султан Осман II був змушений припинити війну. Хотинський мирний договір – це договір, укладений між Річчю Посполитою і Османською імперією після завершення Хотинської битви.
Де знаходиться Хотинська фортеця? Чернівецька область.
Хотинська фортеця – це середньовічна, укріплена фортифікаційна споруда в місті Хотин, Чернівецька область. Ця твердиня на правому березі Дністра була однією з наймогутніших у тогочасній Східній Європі.
Яку назву має найдовша річка, яка протікає винятково територію України? Південний Буг.
Південний Буг – це річка на південному заході України. Бере початок на Поділлі і впадає до Бузького лиману Чорного моря. Це найдовша річка з тих, що течуть винятково територію України. Її довжина 806 кілометрів. Басейн річки також розташований повністю на території нашої країни. Пані та панове, щиро вдячні всім, хто надсилає свої питання. Всі, у кого є бажання почути своє питання в нашій вікторині, надсилайте його нам будь-яким зручним для вас способом. Вся інформація в описі до відео або в закріпленому коментарі. Чекаємо на ваші питання. Дякуємо вам, що були з нами. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.